Із зібрання Рісале-і Нур. 25 ліків. Бадіузаман Саїд Нурсі. 23 ліки. О нещасний одинокий хворий, який знаходиться далеко від батьківщини, якщо твоя хвороба і до того ж твоя самотність та віддаленість від рідних місць викликають співчуття навіть у найжорстокіших серцях і притягують погляди милосердя, то, звичайно ж, невже твій зв'язок із твоїм милостивим Творцем через віру в Нього, твоє знання Його і звернення до Нього мовою безпорадності твоєї хвороби, твоя самотність і хвороба далеко від рідних місць не притягнуть до тебе натомість усього погляд милості твого Творця, який на початку кожної сури Корану представляє себе нам милостивим і милосердним, який певним блиском свого милосердя всіх матерів, завдяки цьому дивовижному його милосердю, спонукає виявляти турботу до всіх малюків, які щовесни за виявом своєї милості наповнюють землю різноманітними дарами. І рай у вічному житті – це лише один із виявів його божественної милості. Оскільки він є, турбується про тебе, то для тебе все є. Воістину, хто залишився самотнім на чужині, той через віру й покірність не надбав зв'язку зі своїм Творцем або не надав цьому значення.